Зараз усі говорять про Крим. Будемо говорити і ми. Яке відношення Тисменицький район має до кримських моряків? І сьогоднішня моя розмова з головою Тисменицької районної ради паном Володимиром Семенівим. Отже, в ці такі тяжкі хвилини для кримських моряків, яку крихту допомоги дає наш Тисменицький район?
Ще у 2010 році було видано відповідне розпорядження голови обласної державної адміністрації, де кожний район практично закріплений за окремою військовою частиною у Сімферополі, тобто на півострові Крим. Відповідно до цього розпорядження, Тисменицький район закріплений за військовою частиною А-4591, це 191-й навчальний центр військово-морських сил Збройних сил України. Саме з 2010 року і почалася співпраця району із цією військовою частиною. Я хочу сказати, що за цей час ми неодноразово допомагали їм і фінансами, і будівельними матеріалами, в тому числі і керівництво районної державної адміністрації у 2012 році, і депутати районної ради їздили у цю військову частину, щоб подивитися, як живуть хлопці, які навчаються в цьому навчальному центрі для того, щоб проходити подальшу військову службу на військових кораблях, крейсерах чи інших морських засобах. Коли почалися ці події в Криму, і ми побачили, що російські військові без дозволу, без попередження захоплюють і починають блокувати військові частини, які там знаходяться, я зв'язався з командиром військової частини А-4591, капітаном першого рангу Геннадієм Михайловичем Гончаром. Мав з ним розмову. Він сказав, що військова частина не буде зраджувати присязі України, не буде переходити на російську сторону, не дивлячись на те, що офіцерам пропонують і зарплату набагато вищу, ніж на даний момент вони отримують, і житло, тобто двокімнатні, трикімнатні квартири, в залежності від того, в яких умовах вони сьогодні проживають, вони і надалі будуть залишатися на боці українського народу. Відповідно, я його попросив, щоб він звернувся з листом до нас. Такі листи ми отримали і ще перед вихідними я попросив Володимира Дмитровича Струка, і був анонс по Тисменському телебаченню. Зараз я ще віддаю вам такого листа, такого самого листа направлено і на районний штаб національного спротиву. Станом на сьогоднішній день на рахунок однієї з дружин офіцерів цієї військової частини від району перераховано 36 тисяч 400 гривень. За ці гроші закуплено на даний момент теплі шкарпетки, закуплені туалетні приналежності, зубна паста, щітки, мило, Продукти харчування для військовослужбовців, для того, щоб підняти їх дух і для того, щоб показати, що Тисменицький район саме в цей складний час разом з ними їх підтримує, їх не забуває. Десь є прохання до наших мешканців не приносити теплі речі, те, що вони просять підодіяльники, простині, тому що практично до Криму блоковані в'їзди, не пускають нікого. Якщо ви дивилися вчора телебачення, ви бачили, що з Дніпропетровська колона, яка була загружена гуманітарною допомогою російськими військовими, була нагло розвернута, туди їх не пустили. Якщо вже туди не пускають місію ОБСЄ, то відповідно і ми туди не доїдемо. Тому єдиний на даний момент наш шлях – це збір коштів, а вони вже мають вихід в місто і в місті собі зможуть придбати те, що потрібно військовослужбовцям на даний час.
Ось послухавши нашу розмову, мешканці нашого району та й міста захочуть допомогти кримським морякам. Куди можна звертатися, куди можна приносити гроші? Адже речі не можна носити, але гроші можна здавати. Куди?
Кошти, які збираються в районі, потрібно заносити в районний штаб національного спротиву, який знаходиться у приміщенні райспоживспілки, другий поверх. Там протягом робочого дня збираються кошти, які негайно будуть відправлятися в Крим на цю ж карточку платіжну одного із офіцерів військової частини. До речі, сьогодні я знову мав розмову з командиром військової частини, ще 28 хлопців наших українців будуть приймати присягу на вірність України. Я задав йому питання, чому так пізно. Десь буквально місяць перед тим, як почалися події в Криму, ці хлопці були привезені з інших навчальних центрів, де ще не встигли прийняти присягу. І сьогодні вони приймають присягу на вірність Україні. Тому прохання ще раз і до тисменичан, і до жителів навколишніх сіл, які нас дивляться, організовано збирати кошти і здавати в районний штаб національного спротиву.
Ось таким прикладом ми доказуємо, що Україна єдина і так далеко Прикарпаття, але такі близькі стосунки між Кримом та нашим Тисменицьким районом.
Ще, пані Надія, я хотів би сказати про такий момент, коли в п'ятницю я зателефонував почесному голові правління ПАТ «Івано-Франківськ цемент» Миколі Федоровичу Круцю. Ну, хто би що про нього не говорив, але я завжди шаную людину по конкретних справах, а не по тому, як вона рве на собі сорочку за Україну. Буквально протягом години працівники ПАТ «Івано-Франківськ цемент» зібрали 10 тисяч гривень, і протягом години ці кошти були направлені також нашим військовослужбовцям підшефної частини Тисменського району. Тому величезне спасибі і Миколі Федоровичу Круцю, і тим працівникам, які долучилися до цієї благородної справи і таким чином підтримали дух наших хлопців, які зараз в Криму, і їм ми бачимо по телебаченню, як їм зараз нелегко.
Не тільки прості люди приносять у штаб спротиву кошти для кримських моряків, але і структурні підрозділи Тисменицької районної ради та деякі підприємства нашого району включилися в цю таку акцію благородності.
Саме так, Виконуючим обов'язки голови державної адміністрації Володимиром Васильовичем Заником було, верніше, від нього було прохання до працівників структурних підрозділів районної державної адміністрації, всіх без виключення, податкової, пенсійного фонду, управління культури, відділу культури, відділу освіти. І люди, хто скільки міг, хто на той час скільки грошей біля себе мав, з задоволенням здали ці кошти на допомогу нашим морякам.